Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сонечка UA. Сьогодні з вами я, Софія, і моя качечка Ніка.
Всім привіт, друзі!
Сьогодні я вам прочитаю казочку «Рукавичка». Показуйте це своїм малятам, щоб вони гарно засипали. А я починаю. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене, іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка шкрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка до рукавички. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене до себе. Та вже йди. Улізе той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже улізу, впустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Улізе той, уже їх шестеро. Уже так їм місця мало, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички, реве й питається: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Го-го-го. Як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз й ведмідь. Їх стало семеро.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як і вирваться з рукавички. Так усі й порозбігались лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. На сьогодні все. Я надіюсь, ваші малятка вже заснули, а я буду з вами прощавати. Цьомки, любки, обіймашки і все. Бувайте!